Гарної днини. З вами Kalyaan WOT T V та клан RASH__SHADOW Банда. І граємо, тренуємося, показуємо, як ми граємо. Ось дивимося на міні-карту розкатку, вирішили зіграти центр, граємо центр. два шість нуль, два сім сім їдуть на центр. А якщо сьомий всі біжи в ліс. Дивимося та аналізуємо. Ось їдемо розкатка, їдемо кулаком, всі гарненькі, камуфляж нет. Вся банда їде. Поки інфи нема. Ось два шість нуль, вони теж центр грають. Дивимося уважно. Ось бачимо ся сьомого. Рішаємо його з'їсти. Катуємо. Наш два шість нуль починає накидувати. Дивимося та аналізуємо. І сьомий. Мене підпалили. Нічого страшного. Має потушитися. Ось дивимося бійця на зелені. Тут ми і граємося. Фокус хороший в цьому бою був. Нічого не скажу. Осталося в кінці дві КСки, де вони катались, тяжело. Перепушили. два сім сім вже, бачите, поїхав на КС-ку, а де друга КС-ка десь з гори кидала. Шукаємо другу КС-ку. Ось засвічується друга КС. Дивимося цей КС. два шість нуль, і я помаленьку їду брати її. Я їду брати КС. Брат наглою за домашкою. Всім дякую за увагу, підписуйтесь, ставте лайки. З вами був клан RASH__SHADOW і Колясик WOT T V.